До середини двадцятого століття майже весь континент перебував під контролем європейських держав. Наприклад, Бельгія вивозила з Конго мідь, каучук і алмази, не залишаючи ресурсів для місцевого населення. Після здобуття незалежності багато країн опинилися в економічному колапсі. Вони отримали штучно створені кордони, слабкі інститути влади та повністю залежну від експорту сировини економіку. До середини двадцятого століття майже весь континент перебував під контролем європейських держав. За останні п'ятдесят років на континенті сталося понад двадцять масштабних збройних конфліктів, які забрали мільйони життів. Наприклад, у громадянській війні в Демократичній Республіці Конго загинуло понад п'ять мільйонів людей. Крім того, у дві тисячі двадцять третьому році в Судані знову розгорілася війна між армією та парамілітарними силами, що спричинило нову гуманітарну кризу. Африка володіє тридцять відсотків світових запасів мінеральних ресурсів, але місцеві жителі майже не отримують від них користі. Наприклад, Демократична Республіка Конго забезпечує сімдесят відсотків світового видобутку кобальту, критично важливого для виробництва батарей, але при цьому понад шістдесят відсотків населення країни живе менш ніж на два долари на день. Близько тридцять двох мільйонів африканських дітей не відвідують школу. Наприклад, у Південному Судані лише двадцять сім відсотків населення вміють читати і писати. Освіта залишається привілеєм, а без неї неможливо створити висококваліфіковану робочу силу та розвивати сучасні технології. Африка експортує сімдесят відсотків своєї сировини, а потім імпортує готові товари за завищеними цінами. Наприклад, країни Західної Африки вирощують більшу частину какао-бобів у світі, але шоколад там майже не виробляють. Натомість європейські компанії купують дешеву сировину, виготовляють шоколад і продають його назад африканцям за високою ціною. Африка залишається епіцентром світових епідемій. За даними ВООЗ, понад шістдесят відсотків усіх випадків ВІЛ-інфекції припадає на африканський континент. Малярія щороку забирає близько чотирьохсот тисяч життів, причому більшість жертв – діти віком до п'яти років. Через слабку систему охорони здоров'я навіть виліковні хвороби стають смертельними.